Знову мені посилочка, вітання новорічне від двох гарних людей, від Любов і Надії з Києва. Надії. Це неймовірно гарні, гарні дівчата. Я вам щиро дякую. І я дуже старалась для вас. Я не знаю, що тут. Ну, догадуюся, які ви просто щирі і гарні люди. Ядвіга, дякую вам велике за ваш труд, за ваші оберіги. Ви неймовірна. Дуже щира і добра людина. Так, справді. Міцного здоров'я і довгих років життя. Люба Надія, дякую, мої дівчата. Завжди хай до вас летять тільки радісні вісточки. Любі. По здоров'ю, по коханню, по прибутках завжди, щоб гарні вісточки. А так і буде. Відьма Ядвіга так сказала, вузликом вам на добро, на злагоду, добром зав'язала. Дивимося, цікаво, ух ти, молодці, дівчата. Ну, каву, звісно, каву. Спасибо, дякую, спасибо, дякую, щиро, щиро вдячна. Кава для мене це саме то. Це і моє шампанське, і моє сто грам, як то кажуть. Люблю каву. Ну, у мене робота зв'язана, постійно треба бути в тонусі. Через те кави п'ю. Багатенько. Ну, скільки, скільки потрібно. Так, для мого організму. Так. Ух ти! <laughs> Уже доброю традицією стало, що ви для котусиків моїх присилаєте е, ну, всякі смаколики, вкусняшки, паштети. Я, вони люблять ці паштети. Я їм даю. Зараз, зараз, зараз. Так. Я вже на полу розложилася, тільки що знову оберіги відправила. Так, зараз, зараз. Ой, скільки тут смаколиків всяких. Зараз пастілочки. О, оце якраз по-серйозному. <laughs> Щас заварю собі каву здорову чашку. Я без цукру п'ю. Ну, я не люблю. Буває рідко, що я молочко згущене додаю або слівки. А так, оце саме той комплект. Дякую, мої дівчата. Дякую, дякую. Ух ти. І таке смачнесеньке. Котусики вам тут теж підійшли до мене. Це ж коробка, це саме головний їхній атрибут, ви ж знаєте. І отакі смаколики. Дівчата, спасибо вам велике, дякую. Так, що котусик, зараз вам покажу мордочку його. Ось. Клас. Все, для тебе є вкусняшки. <laughs> Дякую, дівчата, і від моїх котиків також. Святом вас вітаю в новому двадцять двадцять п'ятому році. Тільки щасливі вісточки. Тільки пишіть мені. Повідомляйте про радісні події. Обіймаю щиро і вітаю!